У мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу за тепло в оселях прилучан відповідає котельня номер чотири. Її стабільну роботу понад двадцять років забезпечує майстер дільниці Станіслав Глущенко.
Е, котельня е, заводу котельні ремонт на котельному базі строїли.
Нині він разом із іншими спеціалістами готує теплопункт до опалювального сезону двадцять двадцять п'ять — двадцять двадцять шість.
На котельні ремонтні роботи всі проведені. Виконано е, два порива е, тепломережі е, в будинку Польова сто шість і будинок дев'ян-, е, Гвардійська дев'яносто вісім. О. Також е, виконані роботи в теплокамерах по ремонту е, запірної арматури.
Пориви на тепломережі виникають під час гідравлічних випробувань. Їх за час ремонтного періоду виконують декілька разів.
Гідравлічне випробовування включають в себе провірка е, під да-, е, під давленням тепломережі. Накачується тепломережа до атмосфер, десять атмосфер і проводяться е, випробовування. Е, очікуємо, якщо де произошов порив, о, значить шукаємо, де це произошло, і починаємо ремонтні роботи.
Так, під час випробувань не витримала ділянка, що постачає тепло до будинку сто два, тож нині усувають несправність.
Виконуються роботи, е, екскаватор розкопав плити і будемо вскривати і міняти труби.
Загалом тепло від котельні постачають до шістнадцяти багатоповерхівок. Послугу надають і дитячому садку номер двадцять сім та амбулаторії загальної практики сімейної медицини, говорить майстер дільниці.
Вже обходиться теплопостачання, рішили поставити.
Тож працюватимуть, аби опалювальний сезон стартував вчасно.